Понад шістдесят тисяч на підтримку мужніх земляків-захисників. В рамках мистецького туру «Україна незламна» Сухополов'янська територіальна громада зібрала необхідну суму на тепловізор для бійця сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади Олександра Вовка, який боронить Україну з дві тисячі чотирнадцятого року.
Сьогодні ми в нашій громаді вчергове провели акцію по підтримці Збройних сил України, адже на сьогоднішній день є пріоритетним напрямком нашої роботи, найважливішим – це підтримка Збройних сил України. Був проведений концерт на базі нашого центру дозвілля культури Сухополов'янської об'єднаної територіальної громади, в рамках якого ми зібрали кошти в сумі шістдесят одна тисяча вісімсот тридцять гривень.
До благодійної акції долучилося керівництво громади, посадовці, працівники закладів культури, соціальної сфери, бізнесові структури.
За цей період наш агрохолдинг вже передав на потреби Збройних сил України десь близько одного мільярда гривнів. Ну а СТОВ «Дружба Нова», яка входить у склад агрохолдинга, на сьогоднішній день практично кожного тижня приймає активну участь у передачі як тепловізорів, теплоприцілів, безпосередньо збору коштів на обладнання, передачу техніки і такого іншого. Тому ця робота була, є і буде далі продовжена, тому що тільки спільними зусиллями ми зможемо подолати цю російську навалу і зможемо вийти з неї переможцями.
Дана акція є дуже важливою, тому що зараз наші хлопці, які знаходяться безпосередньо на бойових позиціях, потребують і в дронах, і в тепловізорах, і в, в гуманітарній допомозі. О, тому ми не могли стояти осторонь і, і долучилися до цієї акції.
Щемно і водночас піднесено звучала кожна нота, кожен римований рядок пісні аматорського вокального гурту «Струни душі».
Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила.
Для солістки гурту Наталії Вовк то справа життя, громадянський обов'язок, а ще частина її душі. В лавах Збройних сил України її чоловік Олександр Вовк.
Сценарій складався на емоціях, тому що всі ми проникли даною бідою, яка зараз лютує по нашій Україні. Пісні також підбиралися, щоб Вони, ну, для нас, як виконавців, вони, пісня завжди проходить через виконавця і таким чином долучається, достукуємося до серця глядача.
Загалом проєкт «Україна незламна» стартував фактично з перших днів повномасштабного вторгнення. Ідея належала гурту «Струни душі». Благодійну ж справу підтримала вся громада.
З нашим керівництвом, з нашим директором обговорили всі питання і зробили даний проект «Україна незламна», і ми їздили по Сухополов'янській громаді з даним концертом по збору коштів на допомогу Збройним силам України.
Працівниками культури в рамках їх благодійних заходів, концертів було зібрано тридцять п'ять тисяч до моменту проведення сьогоднішнього концерту. От, а сьогодні ми зібрали, як я вже сказав, понад шістдесят одну тисячу гривень. Тобто цих коштів вистачить для того, щоб придбати тепловізор, вартість якого становить близько сімдесяти п'яти тисяч. Решту, різницю коштів ми спрямуємо на придбання теплового приціла також для нашого військовослужбовця-земляка Логвиненка Сергія, уродженця села Переволочна. І над цим в подальшому будемо працювати.
Адресна підтримка захисникам з малої батьківщини надважлива. Піднімає бойовий дух, дає розуміння того, що їх підтримують, за них моляться, на них чекають з перемогою.
Хочу виразити щирі слова подяки всім, хто долучився до даної акції, до даного збору коштів на придбання тепловізора. Велике вам дякую, так як я являюся жінкою Олександра Вовка, і даний тепловізор на даний час – це дуже необхідна річ. Щире дякую всім-всім, хто долучився до збору коштів на даний тепловізор. Спасибі вам велике.
Я хотів би принагідно сьогодні висловити подяку всім, хто долучився до збору коштів в рамках сьогоднішнього концерту на базі Дідовецького старостинського округу, кожному мешканцю, хто долучився і надав допомогу. Хотів би висловити подяку працівникам сільської ради за надану допомогу, зокрема також старості Дідовецького старостинського округу Шуляк Ірині Миколаївні, депутатам нашої сільської ради, всім, хто долучився, суб'єктам господарювання. Всім велика-велика подяка. Разом ми сила, разом до перемоги і працюємо далі по підтримці Збройних сил України, що на сьогодні є для всіх нас надважливим. Разом наближаємо довгоочікувану нашу перемогу. Разом ми сила, нас не подолать. І будемо підтримувати наших хлопців надалі.